В ефірі новини на Суспільному, в студії Оксана Туз. Вітаю. Президент Зеленський побував на Рівненщині з місцевими журналістами. Він спілкувався у недобудованому спорткомплексі.
У нас є окрема програма, яку ми впроваджуємо наступного року. Це окремо будівництво басейнів.
Відсьогодні у Рівному розпочалося оформлення декларацій на отримання субсидій.
Подати паспорт і заяву декларацію заповнити все. Всі остальні доходи ми беремо самі з податкової, з фіскальної, з фіскальної служби, із пенсійного фонду. Все.
Опівночі завершується голосування за проєкти громадського бюджету Рівного.
Як завжди, змагаються освіта, комунальне господарство, охорона здоров'я, спорт.
Філософію життя у живописі презентував рівненський художник Анатолій Іваненко.
Художник повинен бути закований в броню, щоб його не сягали ніякі там стріли.
Президент України Володимир Зеленський завітав сьогодні на Рівненщину. Згідно з інформацією від прес-служби обласної адміністрації, глава держави мав проінспектувати будівництво північного обходу навколо Рівного, взяти участь у нараді щодо стану й проблем розвитку водогосподарського комплексу, ознайомитися з роботою медичних закладів області, перевірити, як відбувається спорудження спортивних об'єктів у рамках національної програми «Велике будівництво». Єдиною локацією, відкритою для журналістів, став спорткомплекс. Його будують у Рівному на вулиці Макарова і планують завершити наступного року. Більше про візит президента на Рівненщину далі у випуску.
десята тридцять. На під'їзді до Рівненського аеропорту чергують правоохоронці. Тут нас просять залишити машину.
Машинку вставляєте і проходите пішки.
Ножками.
Небагато, тут сто метрів.
Добре. Перед будівлею летовища на президента чекають представники партії «Свобода». До них Володимир Зеленський не виходить. Об одинадцятій тридцять його кортеж покидає аеропорт, виїхавши зі злітної смуги. А це Рівне, вулиця Макарова, де будують спорткомплекс, один з об'єктів, який має відвідати Володимир Зеленський. Чоловіки, яких ми зустріли біля аеропорту, приїхали і сюди. В'їзд на територію зачинений, за ворота пропускають за списками.
Присутні теж по списку у вас.
Не знаю, як.
Ну, у вас просто список, якісь люди приходять.
У нас по присутніх списків немає. У нас є тільки хто може заїжджати сюди, є список.
Тобто може заходити. Ну, а зайти сюди може будь-хто.
Ну, на даний час ні. Може, піднесуть якісь списки і будуть запускати по списку.
Доїзд журналістів до спорткомплексу централізований, організувала його облдержадміністрація. Наших колег везуть на ось цих маршрутках. За межі спорткомплексу вийти не дозволяють. Тож деяким з них доводиться спілкуватися через ворота.
Нам треба з людьми. А не можна. Якщо ви вийдете, потім контрольна безпеку.
До спорткомплексу кортеж президента прибуває о другій. До пікетувальників Володимир Зеленський не вийшов і тут.
Я сюди підійшов, мені я запитав у поліцейського, він сказав, це мітинг. Я кажу, а я думав, що це може приїзд президента. Він промовчав.
А ви знали, так, що президент приїжджає сьогодні?
Ні, тут на вулиці знали.
Нам сказали. Ска- А, і ви прийшли подивитися?
Да, не ми йдемо по дорозі.
Ми йшли по своїх справах.
Де.
Ага. Але, але не побачили, так?
Ні.
Тетяна Климчук, Роман Шикунець. Новини на Суспільному.
Про що у недобудованому спорткомплексі говорив президент з журналістами, чула наша кореспондентка Анастасія Бачук.
Президент прибув у недобудований спорткомплекс на Макарова у супроводі голови облдержадміністрації. Віталій Коваль показав йому відео з об'єктів, які увійшли до програми великого будівництва. Далі президент звернувся до журналістів.
У нас є окрема програма, яку ми впроваджуємо наступного року. Це окремо будівництво басейнів. Я думаю, що якщо зможемо, і всі підтримують парламент цю програму, то зможемо паралельно якісь речі почати. Мені здається, теж важливо, щоб не був довгобуд, добудувати до кінця двадцять першого року такий великий комплекс. Це амбітна ціль, яку треба зробити.
Всього речниця глави держави Юлія Мендель дала можливість поставити питання чотирьом журналістам. Серед них були про коронавірус, атомну енергетику і договірні футбольні матчі.
Договірних? Ще за це я повинен відповідати.
Ну, я перепрошую, ну давайте якось уже питання до...
Ну ладно. І що?
Це питання, мабуть, не до президента.
Чесно, я теж люблю футбол. На жаль, немає часу дивитись. А про цей законопроект нічого не знаю. Можу передати просто ваше запитання міністру спорту. Все ж таки, це більш, ну, його напрямок.
Також пролунало питання про незакуплені Міністерством охорони здоров'я за державними програмами ліки для важкохворих дітей. Нагадаємо, акцію із вимогою провести закупівлі організували благодійники і представники пацієнтських організацій двадцять п'ятого вересня під стінами облдержадміністрації.
На Рівненщині близько півсотні дітей важкохворих уже лишилися без ліків. Чи знаєте ви цю проблему? Питання, можливо, ви якось будете впливати
Дозвольте, я, дозвольте, я доповім.
Так, будь ласка. Є інформація по Рівненщині?
А, да.
Давайте.
Дозвольте доповім. Завтра міністр охорони здоров'я Степанов Максим Володимирович у нас на Рівненщині. У нас фактично перерозподіл вже відбувається, і діти, які потребують ліків, будуть забезпечені. Все, ця проблема вже вирішена.
Ну, я вас почув. Я зрозумів. Я підніму питання з Степановим. Перевіримо. Дякую.
Журналістам Суспільного свої питання президенту поставити не дали. Серед них були, зокрема, і про обіцянку Володимира Зеленського змусити нардепа-мажоритарника Романа Іванісова від сто п'ятдесят третього округу скласти мандат після скандалу із виявленою судимістю. Далі, за словами прес-служби О Д А, президент поїхав відвідати медичні заклади і північний об'їзд. На ці події журналістів не допустили. Анастасія Бачук, Назар Мідріган. Новини на Суспільному.
Відсьогодні у Рівному розпочалося оформлення декларацій на отримання субсидій. Після кількамісячної перерви у різних частинах міста працівники управління соцзахисту почали приймати заяви на отримання компенсацій за спожиті житлово-комунальні послуги. До цього звернутися за допомогою можна було онлайн, телефоном або ж кинувши заяву в скриньку. В одному з пунктів оформлення субсидій побували журналісти Суспільного.
Світлана Гусейнова прийшла до Ж К П «Галицька», що на вулиці Відінська, аби оформити субсидію на житлово-комунальні послуги.
Прийшла, бистренько мене прийняли. Помогли мені, що я не знала, підказали, здала і все.
Люди приходять, подають заяви декларації. Консультації в нас можна по телефону, можна подавати заяви онлайн, можна подавати письмово, можна в скриньку кидати, можна просто ми приймаємо людей.
Для тих, хто має субсидію, йти оформлювати нову не потрібно, адже перерахунок здійснюватиметься автоматично. А для тих, в кого її немає, Світлана Черніцина радить приходити до установ, де працівники соцзахисту приймають заявки на субсидію. Так можна звернутися до Ж К П «Галицьке» та Покровське, а також в управляючі компанії «Сонячне», «Західне», «Дімсервіс» та «Перспективне». Для цього потрібно взяти з собою лише документ, що засвідчує особу.
Подати паспорт і заяву декларацію заповнити, все. Всі остальні доходи ми беремо самі з податкової, з фіскальної, з фіскальної служби, із пенсійного фонду. Все.
Триватиме оформлення декларації на житлову субсидію до грудня. Катерина Сірук, Валерій Мартинюк. Новини на Суспільному.
За минулу добу на Рівненщині зареєстровано сто сорок три нові випадки захворювання на ковід дев'ятнадцять. Це на тридцять чотири більше, ніж вчора. Про це повідомив обласний оперативний штаб. Загалом з початку пандемії на Рівненщині коронавірусом інфікувалися більше дванадцяти тисяч людей. Подолали хворобу понад десять тисяч. З початку пандемії в області зареєстровано сто шістдесят вісім летальних випадків через ускладнення, спричинені коронавірусом.
Сьогодні опівночі завершується голосування за проекти громадського бюджету Рівного. Наразі до цього процесу долучилося понад дев'ять тисяч містян. Для порівняння, у торішньому голосуванні взяли участь тринадцять з половиною тисяч рівнян. Координатор громадського бюджету Рівного Микола Полюхович пояснює це тим, що цьогоріч уперше за п'ять років голосування відбувалося лише онлайн. Від бюлетенів зі скриньками відмовилися через карантин. Серед особливостей нинішнього голосування Микола Полюхович також назвав рекордне число допущених до голосування проєктів. Їх рівно сто. Їхній рейтинг за числом голосів можна побачити на сайті громадського бюджету. З-поміж лідерів переможцями оберуть дев'ятнадцять, це сім великих і дванадцять малих проєктів. Озвучити проєкти переможці мають протягом місяця.
Чотири роки було в нас паралельно і електронне, і паперове голосування. От, якщо в минулому році, наприклад, двадцять відсотків рівнян проголосували в паперовій формі, в попередні роки цей відсоток був ще більший, то в цьому році фактично ці люди не змогли проголосувати за проекти громадського бюджету. Але тим не менше, дев'ять тисяч – це немалий, немала кількість людей. Є проекти, які вже по тисячу голосів набрали. Як завжди, змагаються освіта, комунальне господарство, охорона здоров'я, спорт. Ну, в цьому році, якщо говорити, наприклад, то освіта от станом на зараз це тридцять один відсоток рівнян проголосували за освітні проекти.
На Рівненщині перекинулася вантажівка зі щебенем. Аварія трапилася сьогодні зранку на трасі Київ-Чоп поблизу села Верба Дубенського району. У патрульній поліції області Суспільному повідомили, що травмованих внаслідок Д Т П немає. За попередньою версією, водій зачепив відбійник та пошкодив близько ста метрів металевої конструкції. Рух міжнародною трасою не перекривали. Паспорт громадянина України – основний документ виборця, за яким можна буде проголосувати двадцять п'ятого жовтня. Відтак, речниця міграційної служби Рівненщини Валентина Іванюк інформує, що наразі в структурних підрозділах області понад дві тисячі готових ай ді-карток чекають своїх власників і радить завчасно забрати документи, аби ближче до виборів та в день голосування не було ажіотажу.
двадцять п'ятого жовтня в кожному територіальному підрозділі буде знаходитися наш працівник, який зможе видати готовий документ. Але у зв'язку з епідеміологічною ситуацією, яка склалася нині, бажано не зволікати і забирати свої документи, аби не створювати черг. Варто перегледіти свої документи, передивитися, чи вони дійсні, чи вклеєне фото по досягненню двадцяти п'яти та сорокап'ятирічного віку.
Філософію життя у живописі презентував рівненський художник Анатолій Іваненко. Це пейзажі з елементами натюрморту, побутові сюжети і передане через алегорію життя художника. Персональну виставку живописець презентував у день свого сімдесятирічного ювілею. Експозиція вмістила понад двадцять робіт. На її відкритті в Євроарті побували журналісти Суспільного.
Це живописний сюжет з майстерні художника, що має назву «Картина про картину» або «Робота завершена. Алегорія слави». Її автор Анатолій Іваненко пояснює суть зображеного.
Художник повинен бути закований в броню, щоб його не сягали ніякі там стріли. От, тому він себе почуває в латах досить добре. А що птах народжується двічі. Спочатку яйце, от, а потім з яйця вже птах з крилами. Той художник так само, щоб стати особистістю, повинен народитися двічі. Спочатку як істота фізична, а потім як істота, як творець.
Алегоричною для учениці Анатолія Іваненка Наталії Пастухової є робота, що має назву «У Карпатах» або «Забрели вівці до старого лісу».
Це я, це точно. Ну я себе так бачу. Я така теж така вредна така вівця, яка дивиться зовсім в іншу сторону. Там жіночка йде, але я бачу цю Анатолія Григоровича в ньому. А це наша група. Ми як ці заблудші вівці такі. Ми ходимо, бродимо, і він нас завжди направляє, він нас вчить, він нам віддає все, що він знає. Він дуже нежадний. Він ділиться всім, чим тільки може. І не тільки філософією своєї життя, але й своїми знаннями.
Свою філософію життя у живописі Анатолій Іваненко презентував у день свого сімдесятиріччя.
Хочу привітати пана Анатолія з ювілеєм, побажати йому здоров'я міцного, творчого натхнення і щоб його коло учнів ширилось, і щоб він передавав своє знання оточуючим.
Персональна виставка Анатолія Іваненка вмістила двадцять шість робіт, над якими він працював минулі чотири роки.
Все, що мене хвилювало в цей час, чи до чого я, можливо, прагнув там всі попередні роки, воно виплеснулось ось в ці картини. Ставлення до оточуючого світу, до людей, до всього, що є в світі прекрасного, а світ взагалі в цілому прекрасний. От, тому оце і є основний посил і тема всіх цих картин.
Живопис Анатолія Іваненка експонуватимуть у галереї «Євроарт» до шостого грудня. Валентина Гордич, Олена Хлиновська та Назар Мідріган. Новини на Суспільному.
У чемпіонаті Рівненської області з футболу двома перенесеними матчами фінішувало перше коло. Лідер чемпіонату Оржівський ОДЕК у Березному програв Случу нуль один.
В іншій перенесеній грі футбольний клуб «Садове» приймав команду «Аграрій» з Гощі. Фрагменти цієї зустрічі на ваших екранах. У підсумку гості перемогли з рахунком три два. Незважаючи на поразку у Березному, лідером на проміжний фініш пішов ОДЕК, в якого п'ять перемог, нічия та поразка. На другому та третьому місцях Коливань, Клевані та Березнівський Случ. На останній восьмій позиції Млинівська Іква. Друге коло чемпіонату стартує вже найближчої неділі. Наразі це все. Більше новин читайте на нашому сайті та сторінках Суспільного у соцмережах. А свої новини повідомляйте за номером, який бачите на екрані. Гарного вечора, побачимося.